Привіт, друзі! Я запрошую вас до чарівного місця, де відбуваються справжні дива. Ловіть кульки зі словами і спробуйте здогадатися, про що мова. Думаю, ви здогадалися, що мова йде про театр. А що таке театр? І які вони бувають? Театр – це дивовижний будинок, де показують вистави, казки, де танцюють і співають, розповідають вірші. Театрів існує багато, це залежить від того, які вистави там показують. Якщо на сцені виставу показують артисти балету або виконують свої партії оперні співаки, то такий театр називають оперним. Якщо для маленьких глядачів виставу показують ляльки, то це ляльковий театр. Веселу оперету вам покажуть в театрі оперетти. Дорослі вистави актори грають в драматичних театрах. Для вас, діти, теж існує театр, який називається Театр юного глядача. Для того, щоб люди знали, які вистави йдуть в театрі, художники готують оголошення, яке називається афіша, і розташовують її біля театру. Для того, щоб потрапити на виставу, нам потрібно купити квиток в театральній касі. А хто продає квитки? В квитку вказують дату, назву вистави, ряд і місце. На вході твій квиток перевірить білетер і відірве край квитка. Ти зберігай квиток до кінця вистави. Після перевірки квитка ми потрапляємо у фоє. Це велике приміщення при вході до глядацької зали. Фоє може бути прикрашене дзеркалами, фотографіями акторів та фотографіями з вистав. Якщо ти прийшов до театру в холодну пору року, то залишити свій одяг можна в гардеробній. Гардеробник прийме одяг, повішає на вішалку і видасть тобі номерок. Не загуби його. Спробуй попрацювати гардеробником. Відгадай, якому казковому герою належить головний убор.
Чудово, ходімо далі. Під час антракту, перерві між діями у виставі, можна випити чай з бутербродом або солодощами в буфеті. Чуєте дзвоник? Час заходити до глядацької зали. У великій залі місця розташовані ярусами, як поверхи у будинку. На першому ярусі знаходиться партер, найближче місце до сцени. Крісла розташовані рядами, перший ряд знаходиться біля сцени. Подивіться, яка велика та гарна люстра освітлює залу. Дзвенить другий дзвоник, ось-ось почнеться вистава. З третім дзвоником гасне світло, і вистава починається. На сцені виступають актори. Сцена має свій одяг. Завіса, куліса, задник. Завіса зроблена з тканини, яка закриває сцену до початку вистави. Куліса теж з тканини. За нею стоять актори, які чекають свого виходу на сцену. Задник – це декорація, яка намальована на тканині і прикрашає центральну сцену. Це може бути зображення природи, лісу, будівель. Декорації – це все те, що знаходиться на сцені. За допомогою прожекторів, рамп та софітів, великих ламп, з різних сторін по-різному освітлюють сцену. А для того, щоб нам з вами було цікавіше, актори користуються театральними реквізитами. Біля сцени знаходиться оркестрова яма, спеціальне місце для оркестру. Під час вистави ми його не бачимо, але чуємо. Спробуй відгадати музичний інструмент.
Окрім акторів, яких ми бачимо на сцені, в театрі працюють люди, які допомагають акторам показувати вистави. Це гример, сценарист, режисер, звукорежисер, костюмер. Давайте будемо поважати їхню працю та поводитися в театрі чемно та виховано. Сподіваюся, тобі сподобалася наша екскурсія до театру, і ти залюбки відвідаєш справжню виставу.